Доброго дня всім, хто зараз зі мною на каналі Моє Подвір'я. Мене звати Інна. Давайте сьогодні поговоримо про курочок-несучок. Вибрати яйценосних курей для домашнього розведення – це непросте завдання. Існують різні породи курей яєчного напрямку, які несуть якісні і великі яйця. І всіх їх поєднує декілька ознак. В першу чергу це невелика вага. От рідко коли вони важать більше двох-двох з половиною кілограм. І, до речі, кістяк у них теж досить таки легкий. Ну, що хочу сказати, що яєчні породи курей були виведені спеціально для того, щоб отримувати якісні великі яйця. І тому селекціонери приділяли найбільшу увагу цій характерній ознаці, в той час, як м'ясні якості таких курей були вже опущені. Ще одна цінна риса курочок-несучок – те, що вони дуже швидко розвиваються. Вже до ста сорока днів від народження такі курочки повністю фізично розвинуті. А ще яєчні породи курей мають зовнішню схожість. У них дуже гарне оперення, добре розвинені крила, хвіст, і вони між собою схожі навіть статурою, поставою. Ну, тепер давайте трошечки поближче роздивимося тих курочок, про яких я вам можу розказати, які для мене на даний час є найкращими курочками-несучками. Так, оце в нас є Ломан Браун. Ну, Ломан Браун в птахівників-початківців користується дуже великою популярністю. Ці курочки є найбільш швидко зрілими і продуктивними несучками. На сьогоднішній день Ломан Браун є найкращим курячим кросом яєчного напрямку. Це не чиста порода, це гібрид, який вивели внаслідок схрещування кількох пород. Курочки мають золотисто-коричнувате оперення. Молодняк досягає статевої зрілості приблизно в сто тридцять п'ять — сто сорок днів. В цей час курочки несуть перші яйця. І десь до сто шістдесяти — сто вісімдесяти днів птахи вже досягають максимальної яйцекладки. Курочки-несучки цього кросу забезпечують високий рівень рентабельності, тобто висока яйценосність досягається при найменших затратах на утримання. До речі, в них дуже гарні півники. Півники мають таке більше біле оперення, біле з золотисто-червоним, дуже розкішні. Ну, на даний час ми не маємо їх, але вони дійсно дуже гарні, такі красені, справжні красені. Кури Ломан Браун невибагливі і досить таки витривалі. Рання яйцекладка виведена в цих курей генетично. Яйця світло-коричневого кольору, вагою приблизно шістдесят п'ять грам. Так, оце от, оце якраз наші яйця від оцих курочок. Бачите, оце вони.
Від однієї курочки під час продуктивного періоду можна отримати до трьохсот двадцяти яєць на рік. Жива вага півників сягає приблизно три-три з половиною кілограми, а курочок півтора-два кілограми. Кури Ломан Браун невибагливі, вони ідеально підходять для розведення на домашній господарці. Вони швидко адаптуються до нових умов при переселенні і дуже добре зберігають високу продуктивність в зимові місяці, ну, звичайно, при належному догляді. Курочки Ломан Браун можна вирощувати і на вільному вигулі, і в клітках. Ну, тут же кожен господар сам вибирає умови для утримання цих курей. Ну, та не варто забувати, що і про норми розміщення курей і створення для них оптимальних умов, бо інакше курочки просто перестануть нестись. Площа курника, кількість гнізд, годівниць, поїлок має відповідати кількості курочок. Обов'язково треба налаштувати провітрювання. Ну, ці умови особливо треба враховувати при вирощуванні курей в клітках, в закритих вольєрах. Ну, а тепер беремо до уваги недоліки курочок Ломан Браун. Повірте мені, що недоліки такі в них є. Саме перше, це інтенсивна яйцекладка в цих курочок недовготривала і сягає приблизно вісімдесят тижнів. Далі утримання цих курочок стає невигідно і доводиться повністю поновляти своє поголів'я. Ми стараємося це робити кожного року навесні. Докуповуємо постійно собі десять-п'ятнадцять курочок і відбраковуємо вже тих, яким пішов третій рік. Слідуюче, це те, що генетично курочки Ломан Браун не можуть себе поновляти. Тобто з яєць від цих курочок вилупляються курчатка, які не будуть мати ідеальних характеристик своїх батьків. В цьому відмінність кросів від породи. Тобто, якщо порода несе яйця і з тих яєчок вилупляються так, такі ж курочки, півники, то Ломан, Ломан Браун – це гібрид. Яйця також їхні підходять на інкубацію, але вже у таких ідеальних яйценосних характерних ознак е, курчата від цих курей мати не будуть. Ну і тому для поповнення свого поголів'я доведеться купляти інкубаційне яйце, якщо у вас є інкубатор, або купляти молодняк. Ну, от якраз про це я кажу, що ми це робимо кожного року. Беручи до уваги зазначені негативні моменти, хочу порадити. Так як яйцекладка курочок недовготривала, я не раджу купляти беушних курей з птахофабрик. Ну, які я кури називаю беушними? Це коли, ну, бачите, такі російські слова беушні, бывшие употреблення, але мені так легше назвати їх, тому що це коли птахофабрики навесні вивозять курочок е, отаких е, облущених, обтріпаних, обскубаних, ну таких не дуже привабливих. Е, кури е, свій основний так званий урожай вже віддали. Продуктивність їх буде різко знижуватися. Яйцефабрики від, е, випродують таких курочок вже після того, як їм пройшов рік і трошечки більше, кілька місяців. Основний, основну яйцекладку ці кури вже пройшли, розумієте? Слідуюче, кури е, переважно продають майже голі, без пір'я, вони дуже агресивні. Е, їх привозять в тісних клітках. От можна звернути увагу, що деяка курочка навіть може бути поранена. І як наслідок інші курочки починають її клювати. Це, до речі, дуже часто можна спостерігати, от коли приходите до продавців курей і придивитися до цього. Маємо початок канібалізму, як то кажуть. Куроч, курочки клюють курку, ту, що поранена, засмаковують кров, і потім оця звичка, ця, ця, цей факт в них входить в звичку, розумієте? От і, і, і виходить, що починається канібалізм, і як наслідок потім починається розкльов яєць, яєць і в курникові, до якого ми їх підселяємо. Ну, питається, на що нам таке на господарці? Нам такої проблеми не треба. От саме тому я і не раджу купляти таких курей. Ще одне таке питання, чи варто купляти інкубаційне яйце? Мала я такі питання під одним з своїх відео, скажу відверто, ну, я утримуюся, я проти. Коли я збираю яйця на інкубацію, то я дуже сильно вважаю і на свіжість яєць, і на те, як вони зберігаються, в якому положенні. Це, до речі, дуже важливо, коли ми збираємо інкубаційні яйця. Е, от хто його знає, як, як, в яких умовах зберігаються яйця, е, там, де їх пропонують е, на купівлю. І ще пересилка. Е, ну, маю гіркий досвід, до речі, пересилки яєць, тому що діти наші далеко від нас. І дуже часто ми яйця дітям пересилали різними поштами. І Укрпошта, і Нова пошта. І уявіть собі, що якщо остання посилка ми дітям відправили домашні яйця наші, було сорок штук, я кожне яйце обмотувала газетою, складала в коробки по кілька штук. І зі сорока штук прийшло тільки два цілих. То що робили з тою посилкою на пошті, я не знаю. Ви розумієте? Син відкрив її, розпакував, він каже, мама, не, краще не пересилайте, тому що боляче оце все потім викидати в смітник, і прикро нам, і прикро вам, тому що, ну, дійсно, дуже неприємна ситуація. І, ну, єдиний, єдиний раз було, коли посилка дійшла і яйця були цілі. Це при тому, як я їх гарно упаковую, як я зверху чіпляю купу наклейок обережно, там, ну, що крихке, чи ще там щось. Не доходили, яйця не доходять. Ну і зрештою, де є гарантія, що зі всіх яєць, які ви отримаєте, інкубаційних, вам вилупиться стопроцентно курчата, розумієте? Ну, це моя думка, це мій досвід, можливо, хтось мене і поправить, можливо, у вас таких моментів не було. Ось. Дуже зараз холодне морозяне повітря, дуже такий морозець з вітром, трошечки мої курочки наїжилися, вже треба їх ховати. Так, ну оце і є мої кури Ломан Браун. До речі, от щоб уникнути всяких таких моментів з канібалізмом і розкльовуванням, тому що саме оця, оці курочки Ломан Браун найбільше схильні до канібалізму і до розкльовування яєць. От дуже багато йде зараз інформації, розкльов яєць, чому кури клюють свої яйця. Саме більше цим е, грішать саме оці кури Ломан Браун. Але кажу, це в тому випадку, коли ми їх привеземо з інкубатора вже таких зрілих курочок, найкраще купляти молодняк. От ми купляємо весь час молодняк ранньою весною, маленькими, вони в нас ростуть на подвір'ї, ростуть з іншими курми, привикають до подвір'я, до, до інших курочок, самі до себе, і ніяких таких нюансів з розкльовуванням яєць у нас нема. Хоча перший наш, перший наш гіркий досвід з птахівництва, це були самі отакі обскубані кури, які ми купили з птахофабрики, Ломан Браун. Були проблеми ужасні, були проблеми дуже сильні, тому що кури клювали одна одну, кури закльовували навіть жертву, така, що саме більше постраждала. Приїжджаємо ми з роботи пізно, четверта-п'ята година, не встигаємо часом вчасно зреагувати на такі нюанси. Були ще випадки того, що курочки оці дуже несуть великі яйця, і як от яйце, яйцевивід от ще не закрився, кров десь пішла, і вони нападали. Дві курки, я такого ще раніше не бачила. Якби мені хто це розказав, я би в це не повірила. Дві курки нам пропало через те, що просто всі інші напали на ню і її заклювали саме, от, через, що навіть ще не закрився в неї яйцепровід, розумієте? Це не, не таке неприємне дуже явище. Ну і тому я би радила звернути на це увагу, якщо ви плануєте купляти таких курочок. Не купляйте беушних, облуплених, облізлих курей. Купляйте молодняк, і тоді отакі кури Ломан Браун вас будуть радувати. Не будете мати з ними ніяких проблем. Все, мушу їх ховати, бо трошечки вони вже, вони вже замерзли, бо дуже сильно тут вітер у нас зараз з морозом. Ще одні курочки, яких я хочу похвалити, це адлер сріблястий або адлерська срібна. Курочки з відмінною якістю м'яса і яєць. Це одна з найпопулярніших пород курей на домашніх господарствах. Курочки дуже життєздатні, витривалі і продуктивні. Вони чудово адаптуються до нових умов. Курочки дружелюбні. Півники, до речі, справжні кавалери. Вони не підходять до годівниці е, тоді, коли там є курочки. Курочки наїлися, тоді вже починають підходити півники.
Адлери мають дуже гарне пишне оперення. Ну, зараз вони в нас більше в закритому хлівчику і не настільки ідеально чисто білі, якими вони мають насправді бути, тому що на вільний вигул ми їх не пускаємо. Дуже холоднеча, дуже зараз морози, вітри, і вони в нас закриті. І трошечки в них отаке оперення, ну, трошечки бруднувате, але насправді вони дуже, дуже гарні, дуже мають гарне пишне біле пірячко. За рік здорова курочка Адлер несе приблизно сто вісімдесят яєць. От яйця отакого світло-кремового кольору, приблизно п'ятдесят п'ять шістдесят грам. Оце вони. Ось. Курочки Адлер сріблястий мають таку гарну виражену м'ясну поставу. От як дивитися на них от спереді, в них така грудка широка йде, як в м'ясних курей-бройлерів. Найкращий період для вирощування молодняка – це період з травня по липень. Це самий такий кращий час, сприятливий час для того, щоб курочки гарно розвинулися, для їхнього хорошого розвитку. Курочки тоді виростають міцними, зрілими. А ну, але свої перші яйця вони несуть невеличкі. Я, от, до речі, тут маю також кілька таких яєць, тому що є в нас ще молодші курочки. От гляньте, таке є, ну, оце якраз і є найперше яйце курочки Адлера. Якщо вже порівнювати з таким от більшим, ну, вірніше, з яйцем, яка знесла доросла курочка. Бачите, яка різниця? Але це буквально кілька тижнів, і далі вони знову несуть, далі вони вже, вірніше, несуть гарні великі яйця. Особливістю адлерів перед іншими курочками є те, що утримувати їх можна довго. На нашій господарці вони живуть е, кілька років. От якщо тримати їх для такої дійсно гарної яйценосності, для отримання гарних яєчок, то це може бути три, чотири, навіть п'ять років. Вони не втрачають своєї продуктивності, як бачите, досить таки довгий час. Ну, адлери добре відкликаються на якісний повноцінний корм. Це дуже важливо, до речі. Ну, це важливо для всіх курей, курей, які ми маємо на своїй господарці. Ми переважно даємо сухі зерносуміші. Більша частина зерна в таких зерносумішах подрібнена. Тому що такий корм, дрібніший корм, засвоюється курочками набагато краще. Якщо даємо вологі мішанки, то лише невелику кількість, так, щоб курочки зразу все з'їли, і не бажано залишати вологі мішанки в годівницях. Ну, а на вечір ми е, весь час даємо дроблене зерно, перебите повністю зерносуміш.
Курочки-адлери практично не пристосовані до висиджування курчат. Материнським інстинктом ці курочки обділені, але це є порода. Тому, якщо зібрати їхні яйця на інкубацію, тоді от коли е, між курочками є півник, коли курочки гарно попаровані, то з таких яєць е, вилупляються повноцінні адлерчата. Тобто курочки, курчата будуть мати ті самі гарні якості, які мають їхні батьки. Це є порода. Ну, єдине, треба мати інкубатор або мати гарну квочку. От саме адлерів ми взяли для того, щоб вони в нас на подвір'ї розмножувалися самі, щоб висиджували курчат. Верніше, ми будемо збирати яйця, будемо мати гарних курчаток. Дорогі мої друзі, знайомтеся, це наші домінанти. Домінанти – це покращений варіант стандартної, стандартної курочки. Селекціонери подбали про те, щоб поєднати високу продуктивність і гарний зовнішній вигляд. Головною особливістю таких курочок є їхня несучість. Це приблизно до трьохсот яєць на рік. Домінанти починають нестися з п'ятого місяця. Домінанти дуже вигідні для птахівників-початківців. Вони мають сильний імунітет і майже не хворіють. Курочки-домінанти були виведені в Чехії. Вчені постаралися, щоб поєднати в цих птахах найкращі риси – велику яйценосність і витривалість в зимовий час. Домінанти мають дуже гарне оперення. Вони мають гарне масивне тіло. Кольорів, кольорів в оперенні є дуже багато. Ось гляньте. Оце от смугастий домінант за каталогом йде Д чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось він, красень. Так, отут зразу за ним є чорний, чорний домінант Д сто дев'ять. Ось вона, ця курочка, вже показує себе гарно, бачите? Так, оця красуня сховалася зараз від вітру. Це блакитний домінант. Оце вона, Д сто сім. Дуже гарне пір'ячко, особливо, коли вони тільки молоденькі, коли їм тільки рік виповнюється, вони такі ем, сіро-голубенькі. Ну, цій курочці вже другий рік. Так, оце в нас біленька красуня, це Суссекс домінант. Гляньте, оперення схоже до Адлера. Бачите? Ну, трошечки воно таке темніше. Адлер, якщо на вільному вигулі, він буде сніжно-сніжно-білий. От, а це домінант. Так, і ось такий домінант. Бурий Д сто два. Є в нас такі от світліші жовті, і пізніше я ще зловлю бурий домінант є. Він має трошечки темніше пірячко, і оцей темніший окрас більше схожий на Ломан Браун, до речі. Ось, як я вже розказувала, що вони між собою можуть бути схожими.
Нестися починають дуже рано, продуктивність в них висока. Яйця, до речі, домінантів досить таки великі. Гляньте, от, оце їхні яйця. Ось, ну гляньте, яка красота. Ну, це ж ради, ради такої, ради такої віддачі і варто вирощувати домінантів на своєму подвір'ї. Домінанти економічно вигідні кури. Вони добре витримують різкі перепади температури, різні ось такі екстремальні погодні умови. Вони в нас постійно на вільному вигулі, цим курочкам вже другий рік, тому ми їх випускаємо на подвір'ячко. Як тільки приїжджаємо з роботи, вони в нас бігають по подвір'ї, в садкові. В таких умовах, от, звичайна курочка може хворіти, а домінанти набагато витриваліші. Курочки дуже гарно ростуть на вільному вигулі. І аж надто високої огорожі їм не потрібно. Вони не дуже люблять перескакувати через огорожу, там літати, тікати кудись. На вільній площадці курочки гарно знаходять собі корисний і поживний корм. Влітку це особливо важливо. Від сонячних промінчиків вони отримують вітамін Д і від цього набагато краще несуться. Молодняк домінантів протягом літа гарно росте і добре набирає вагу. Саме тому ми їх купляємо весь час навесні. На вільному вигулі або в вольєрі курочки живуть до глибокої осені. До їхнього харчування якихось особливих, особливих вимог нема. Головне, потрібно слідкувати, щоб в корм, в кормі був присутній кальцій і білок. В домінантів практично нема недоліків. От при належному догляді вони продуктивніші від інших курочок, і продуктивність їхня зберігається декілька років. Вони гарно переносять сильні морози. От якщо всі інші курочки попередні в нас більше закриті, то домінанти ми зараз випускаємо на подвір'я, на вільний вигул, і вони собі, як бачите, досить гарно тут гуляють, нагулюють апетит, вертаються знову в свій курник і починають нестися. Ось. Вони витриваліші за інших курочок. Ну, оцим курам вже другий рік, це вже зрілі кури. Яйця в курочок великі, трапляються навіть з двома жовтками. Е, несуться домінанти при належному догляді і при належному харчуванні кожного дня. От в посібниках з птахівництва вказано, що домінанти позбавлені материнського інстинкту, е, що вони не можуть бути квочками. А, до речі, в нас був випадок, що коли що курочка домінант, ось така зозуляста, сіла на яйця і висиділа нам досить гарних, гарно курчаток висиділа і гарно їх вигляділа. Ви знаєте, ну, ми підкинули їй яйця, От від оцих домінантів, що вони парувалися між собою, і було там кілька браменят, брамів, курчаток, і вона досить гарно їх висиділа. Ну, звичайно, що вже від домінантів яйця можна брати на інкубацію, якщо є півник, вони запліднені. Но курчатка, які вилуплюються, вже не будуть мати отих ідеальних якостей, які мають оці кури-домінанти. Тобто такої високої продуктивності при яйцено, при несенні яєць вони вже мати не будуть. Ну, це будуть повно, повноцінні домашні курочки, які на зиму беруть канікули і перестають нестися. Ось. Але домінанти на яйця сідають, і з них виходять дуже гарні квочки. Ну, це ми вже також мали такий приклад на своїй господарці. Найбільш продуктивні домінанти протягом двох-трьох років. Потім ми поголів'я вже поновляємо. І найголовніше, що домінанти – це крос, а не повноцінна порода. Тому розводити їх самому не, не вдасться. Отак, як я казала попередньо, що просто від них вже будуть вилуплятися курчатка, які виростуть звичайними курами. От. Утримання домінантів звичайне. Можна їх тримати і в вольєрі, і на вільному вигулі. Головна умова – це, звичайно, що повноцінний корм. Ми їм робимо зерносуміші з кількох видів зерна, даємо вологі мішанки, звареної картоплі, стертого кормового буряка. Ну, саме головне їх не перегодувати, тому що е, в мене є відео, е, називається «Домінанти зажиріли», коли е, курочки неслися, неслися, потім перестали нестися, і я не знала, яка причина. Ну, а потім вже зрозуміла, що ми їх просто загодували. Вони були занадто важкі, щоб нести яйця, і зажиріли просто нам. Всі при належному догляді і повноцінному харчуванні оці всі домінанти віддячать великою кількістю смачних яєць, тому я вам щиро, друзі мої, раджу. Якщо навесні зустрінете ось таких гарних курочок, домінантів, беріть, купляйте, розводьте, не пошкодуєте. Ну і в курникові в них постійно має бути сухо. Постійно досипаємо підстилку, обов'язково стоїть ящик з піском, це дійсно обов'язково для них. До корму додаємо крейду, м'ясо-кісткове борошно, ракушку і отаким чином наші домінанти несуть нам ось такі гарні великі яйця. Ну, звичайно, що я знаю і багато інших гарних курей, несучок, і породи, і кроси, але розказую вам лише про ті, які в нас ростуть на нашій господарці, які я можу показати зблизька, як то кажуть, наживо. От. Тому те, що вмію, те, що знаю, я вам показала і розказала про них.
Ви знаєте, дорогі мої друзі, е, як би там не було, яка би не була ідеальна порода курочок, несучок, як, як би в них не було ідеально закладено генетично оця яйценосність, все-таки важливо, чим годуємо, в яких умовах вони утримуються, е, наскільки ми їм додаємо світловий день, все це дуже і дуже важливо. Тому якщо ви дійсно тільки починаєте займатися птахівництвом або вам цікаві мої поради, мій досвід, в описі під цим відео я ще вкажу назви тих відеороликів, в яких я ділюся своїм досвідом, як саме і чим саме ми годуємо наших курочок. Бачите, старші курочки в нас на вигулі, а оці молодші, яким ще нема року, у нас поки в таких закритих приміщеннях, ми їх не випускаємо на сильні морози, опасаємося, як би там не було. Треба їх шанувати, пильнувати, тому що не все холод, ну, вірніше, холод їм не піде на користь. Ось. Дорогі мої друзі, вдячна вам, що ви сьогодні завітали на моє подвір'я. Хай вам все вдається. Ще раз вам дякую за ваші коментарі під моїми відео. Маєте запитання, пишіть, я стараюся слідкувати за ними, стараюся відповідати на них. Хай вам все ведеться, вам всього-всього найкращого. І я знову чекаю вас на каналі Моє Подвір'я. До мене в гості.